Слава нашому Богу! Написано: колись не народ, а нині народ Божий. Колись не помилувані, а нині помилувані. Це хто? Це ми з вами. І це завдяки нашому Господу. Слава Йому! Слава Йому! Щоб нам не звикнути до цього, треба завжди про це нагадувати самому собі, що ми колись були не народ, а тепер народ Божий. Ми не раз чули з цієї кафедри таку важливу річ, таку заповідь, яку Господь заповідав своїм учням. І це така заповідь, це не просто на твоє усмотрення. Ну як там тебе вийде, там дивися. Якщо вийде, то добре, якщо ні, ну якось там розберемось. А заповідь це говорить про те, що це треба робити. І нам нагадували про таку річ. Ось ми, народ Божий. І як це взнають інші люди? Як вони знають, що він помилувані? І по чому вони знають? Ви вже знаєте, це ж не раз нагадувалося. Це записано Іоанна 13, 34, 35. Євангелія Іоанна, 13 глава, 34, 35. «Заповедь новую даю вам, да любите друг друга, как я возлюбил вас, так и вы да любите друг друга. Потому узнают все, что вы мои ученики, если будете иметь любовь между собою». Це заповідь. І не раз ми про це чули. І це дуже добре, що нагадується з цього місця про це. Тому що це є основа християнства, любов. Бог є любов. І ось по цьому нас узнають, що ми помилувані. Ось по цьому нас узнають, що ми народ Божий, що ми його учні, що маємо між собою любов. І я хотів би до цього такого знака, такого видимого, такого, додати ще один знак. Бо ми можемо бути його учнями, А ще один вопрос такий. Чи той вчитель, якого ми являємось учнями, чи він є серед нас? Оце я хотів би додати ще, поговорити про це. Але я хотів би прочитати таку ілюстрацію, таке тяжке видіння Єзекіїля 9, 3, 4. Я тільки два віршики візьму. Там, щоб його зрозуміти повністю, треба 8 главу, 9 і 10, приблизно десь так читати, там буде зрозуміло, про що йде мова, а я візьму тільки два віршики, Ієзекіїль 9, 3, 4. Ієзекіїль 9, 3, 4. «И слава Бога Израилева сошла с Херувима, на котором была, к порогу дома. И призвал он человека, одетого в льняную одежду, у которого при поясе прибор писца. И сказал ему Господь: пройди посреди города, посреди Иерусалима, и на челах людей, скорбящих, воздыхающих о всех мерзостях, совершающихся среди него, сделай знак». Сделай знак. Зроби помітку. І потім, далі я не читаю, просто нагадаю, потім другому каже той, хто має орудіє, щоб ішов і поражав тих, в кого нема цього знака. Я раніше, так читав собі, думаю, добре тим, що мають знак, їм пощастило. А потім думаю, а почекайте, а чого Бог сказав поставити на них знак? Я вертаюся, і я зрозумів. Це люди, які бачили, що робиться. Уже багато хто погодились робити так само. А ці люди вже нічого не могли зробити, вони тільки всередині воздихали. Це говорить, що вони не погоджувалися з цим. Вони вже, може, нічого нікому не казали. Вони нічого нікому не напоминали нічого. Вони просто воздихали. І по цьому, що в їх це було воздихання, Господь сказав тому мужу в льняної одежі, щоб ішов, поставив знак.
І я тепер переносю це в наш час. Думаю, да, ми не робимо чогось такого страшного, да? Ми чогось не робимо. Но я за собою часом замічаю, що я вже звикаюся з тим, що щось робиться таке, якесь нечестя, да? І я вже, ну хай роблять, а що мені до того? Хай собі роблять. Вони вибрали таку дорогу. Вони вибирають так жити, вони вибирають так вести себе. А тут я зрозумів, якщо в мене нема цього воздихання, якщо в мене нема печалі, цієї скорбі внутрі, це говорить, що я зійшов вже на нейтраль. Слідуючий шаг, вже я буду теж оправдувати ті речі. Це страшне положення. Коли я вже просто такий нейтральний ніби. Вже хай кожен собі, що хоче, та й робить. А Бог дивиться, якщо в тебе є воздихання, в тебе ще є життя. Ти ще дивишся на ці речі по-різному. Для тебе вже не одинаково, ще не одинаково. Бо коли ти вже не воздихаєш, через деякий час ти вже будеш теж в тому числі і будеш оправдувати ті речі. Я зрозумів, як страшно бути равнодушним. Той, хто воздихає, він може молитися до Бога за тих людей, що вони вибрали такий шлях, але він молиться, він в душі своїй стоне, не погоджується з цим. І центральне місце я хотів би прочитати той момент, що я казав, хотів би додати як знак до того першого, такого важливого, такого великого, що його замітити не можна. Це 1 Коринтян, 14 глава, 24-25. Теж два віршики візьму. 1 Коринфянам 14, 24, 25. Там іде мова про пророцтво в цьому розділі, про молитву, молитву на інших мовах. Але я візьму тільки два віршики. Но когда все пророчествуют, и войдет кто неверующий или не знающий, ну, свіжий чоловік, який перший раз потрапив, наприклад, да? То он всеми обличается, всеми судится. Я б чуть-чуть хотів би зупинитися ось тут.
Сказати, обличать – це не упрекать. Обличать можна двома способами. Можна вербально, словесно, і можна практичним своїм життям. Я колись приводив такий приклад, коли я і мій сусід не косимо траву довго. Нормальна трава в обох. Потім я приїжджаю з роботи, дивлюсь, сусід покосив, оказалось, в мене трава не кошена. І я тоді зрозумів, що я не справився зі своєю роботою вчасно. Обличать можна словесно, а можна ти живеш як Божа людина. Ти можеш нічого й не казати. І хтось буде бачити, або ти ісповідаєш такі-то речі, те чи інше, ти ісповідаєш чи вслух. І той, хто не знає чи не віруючий, він бачить цю різницю між вами і собою. І таким способом може облічатися. І він може, оця така різниця, його буде судити. И таким образом тайны сердца его обнаруживаются. И он падет ниц, поклонится Богу и скажет: «Истинно с вами Бог. Истинно с вами Бог». Те, що я привів Єзекіїля, хочу пов'язувати його і до цього, що ті, що були не народ, а тепер народ Божий, вони не погоджуються з тим, що проти Бога, проти Його волі, вони не погоджуються. І вони у своїх, де вони збираються, вони ісповідують ті речі, які угодні Богу. Приходить людина, яка не знає, яка взагалі не вірить в Бога. Вона ці речі чує. Вона чує Слово Боже, тому що там говориться про пророчество. Пророк, він може возвіщати будуще, і пророк може нагадувати те, що вже є, те, що вже сказано, або те, що вже записано. І якщо між нами, серед народу Божого, є те, що гріх викривається, як може викриватися гріх? Ніхто його не виіскує, ніхто його не буде шукати, де то хто як згрішив. Ні. Народ Божий просто читає Боже Слово. І Боже Слово, Бог говорить ось так.
І тоді, оказується, я, як в світлі Слова Божого, бачу себе не таким, і я себе починаю виправляти, тому що я ж хочу бути близько з Богом. І ось так викривається, і так судиться, або не схвалюється, і ні при яких умовах компроміс не може прижитися серед народу Божого. То це свідчитиме про те, що там є присутній Бог. Тому що тільки завдяки Богу і Божому Духу, і Його світлу істини можливе виявлення неспівпадіння. Бо люди можуть між собою домовитися. Давайте зробимо так, і вам трошки вигідно, і нам трошки вигідно, і нам буде добре. А народ Божий, він звіряє себе з Божим Словом. Щоб нам бути в унісон, в один звук з Богом, з Його Духом. І ось чому дізнаються, що з вами Бог. Бо гріховні таємниці серця невіруючого виявляються і судяться. Судяться таємниці серця. Це звіряються з істиною. І якщо протирічать істині, якщо протирічать, і людина погоджується, а ми там бачимо, що він падає на коліна, бо побачив себе не таким, як Боже Слово говорить, або як і сповідується серед цих людей. І тоді він відкидає їх, відкидає ті неспівпадіння Словом Божим. І апостол до Тита пише, 3 розділ, 3 по 7 віршик. «Ибо мы были некогда несмысленны, непокорны, заблудшие, были рабы похотей и различных удовольствий, жили в злобе и зависти, были гнусны, ненавидели друг друга». Він каже, ось такими ми були. Ми колись були не народ. Ось такими ми були, він каже. Когда же явилась благодать и человеколюбие Спасителя нашего Бога, Он спас нас не по делам праведности, а по своей милости, банею возрождения и обновления Святым Духом, которого излил на нас обильно через Иисуса Христа, Спасителя нашего, Дабы, оправдавшись Его благодатью, мы по упованию сделались наследниками вечной жизни. Слава Богу! Він каже, ми ось такі були. Він не соромиться перечислять навіть на пальцях, як то сказати. Але явилась благодать Божа. Боже світло засяяло в нашому житті, освітило наш дух, наш розум. І воно нас каже, це благодать Божа спасла нас. Спасла від чого? Від того, що Він перечислив. Від того, якими ми були. І ми вже не такі, каже. Не тому, що ми добрі. Ми були отакими. А Він взяв нас і спас. І ми вже не такі. Не тому, що це ми зробили, тому що Він це зробив. А Петро пише в першому своєму післанні, 2 глава, з 9 по 10 віршик. «Но вы род избранный, царственное священство, народ святой, люди, взятые в удел, дабы щось робити, да? Хтось сказав, я спасений, мені нічого не треба робити. А тут каже, взяти в уділ, щоб що? Щоб возвіщать. Що возвіщать? Совершенство. Як совершенство возвіщається? Совершенство, призвавшего вас из тьмы в чудный свой свет. Так само двома способами можна. Можна словами говорити. І практично можна возвіщати, жити так. Самі ми не можемо так жити. Ми це усвідомлюємо. Ми це розуміємо. Без Бога ми не можемо. Ми читали вище. Апостол каже, ми ось такі були. І ми інакше не вміємо. Тільки благодать Божа може таке зробити. Некогда не народ, а ныне народ Божий. Некогда не помилованные, а ныне помилованные. Слава нашому Богу. І на закінчення два пункти хочу сказати. Перше, повторіть, що ми його учні дізнаються всі по тому, що маємо любов між собою. А те, що Він, той вчитель, Бог, Ісус, Дух Святий, є з нами. Невіруючі дізнаються із того, що гріховність всіма викривається завдяки Божим істинам, і таємниці серця всіма судяться.
І наша молитва зараз про те, щоб любов між нами не слабшала. Тому що ми знаємо, що любов Божа виливається в серця наші Духом Святим. Ми, люди, ми не є джерелом любові, ми не є генератором любові. Я вже таким технічним язиком кажу. Бог є любов. І Духом Своїм Він виливає сюди. І щоб не було в нас компромісів з якимось гріхом чи ідолом, який Єзекіїля я нагадував, там йшла мова про ідола, якого поставили в храмі. Він називався ідол, ревнування. Там як образ, як статуя ревнування називала. Вона визивала у Бога ревність, тому що в Домі Божому поставили. І щоб не було в нас компромісів з якимось гріхом чи ідолом, щоб Бог міг бути з нами, і це зрозуміють навіть невіруючі. Навіть людина, яка не була в біблійній школі, навіть людина, яка не читала ні разу Біблію, вона зрозуміє, що там Бог. Хай нам Бог поможе йти і тримати те, що нам Господь дав. Нам Господь дав одежі праведності. Ми їх не могли мати ніяким чином. Але відповідальність за чистоту тієї одежі лежить уже на нас. Уже лежить на нас. Бог її нам дає, а її тримати в належному стані – це вже наша відповідальність. Хай нам Бог поможе і будемо також і дякувати Богу, що є ті люди вірні в церкві і немало, які бережуть ту одежу, яку тримають її в належному стані. І по цьому люди цього світу взнають, що там є Бог. І давайте помолимось, благословимо кожного, хто тримається в Господа, і щоб далі нам це продовжувати. Амінь.